Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Всечесні отці, улюблені браті і сестри, дозвольте вітати вас сьогодні з найвеличнішим святом, святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось Святому Господу Ісусу. Ці слова ми кожен раз напередодні Воскресного дня співаємо за богослужінням. Але співаємо устами своїми. І лише на Пасху серце наше найближче наближається до цих слів. Воскресіння Христове бачивши, ми, будучи не свідками цієї події Воскресіння Ісуса Христа, сьогодні через віру, через бачення нашої віри, ми переносимось кожен раз в минувшину. Ми переносимось думками і стаємо одними із числа апостолів, які побачили Христа Воскреслим. Тому що подія, яка відбувалася, відбувалася за звичних обставин. Люди жили, трудилися, мріяли, одружувалися, працювали. Було звичне життя. А поряд ходив Ісус Христос, який розказував, що заповідь нову даю вам, любіть один одного. Нову заповідь, заповідь любові, повчаючи, що все, що ви зробите, доброго чи поганого, ближнім своїм, це ви зробите мені. Закликаючи всіх, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І одні слухали, як цікавого оратора, другі слухали якесь нове вчення, треті, давай підемо послухаємо його.
Четверті переймалися, і тільки деякі визнавали: ти воістину Христос, Син Божий. Це не тільки апостол Петро, це і сотник, який бачив момент смерті, смерті Спасителя світу. І вигукнув: воістину праведний цей чоловік був. Він його не визнавав як Сина Божого, але через це сповідання визнав, визнав його Богом. І найближчий, хто страждав з ним, був розбійник. Один говорив, не маючи в серці своєму покаяння, говорив: давай, щось роби, втічем звідси і підемо далі собі своє робити. А поряд інший висів і звинувачував цього: ти чому так кажеш? Ми заслужено тут висимо, ми багато поганого зробили. І тому ми заслужено. А він що тут робить? Чому його повісили? І ось це глибоке покаяння людини, розбійника, навело його уста сказати великі слова, які дуже часто ми спишемо на надгробках, на надгробках наших ближніх. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Оці великі слова покаяння, за які Господь до нього говорить: сьогодні будеш зі мною в раю. Перший, хто сподобався, розбійник. Не тому, що розбійник, а тому, що покаявся, визнав. В першу чергу, в чому визнання? Ми тут заслужено. Пом'яни мене, Господи. Не праведник перший в рай попав, розбійник. Тому що в грішника більше завжди покаяння є. Тому що сумління є його совісті, його внутрішнє звинувачує його в гріхах. І сьогодні, дві тисячі років пройшло, майже нічого не змінилося. Нам пропонують різні книги і кажуть, там про Христа, там про Божественне. Я не буду навіть називати імен цих авторів, забагато їм честі, що ми про них згадували. Але є і читаємо. Більше того, ще й починаємо сумніватися.
Я маю на увазі книгу да Вінчі, про да Вінчі написана остання. Сумнівалися ж? Сумнівалися. Чи є там, хто там намальований на цій тайній вечері, хто це там, Іван Богослов чи Магдалина? Сумніваємося. Чому сумніваємося? Яка причина сумніву? Ми ж називаємо себе віруючими. Якщо ми називаємо себе віруючими, то повинні визнавати Євангеліє, яке є незмінне. Іван Богослов казав, не попаде в Царство Небесне той, хто хоча б кому добавить в написане, чи скресле цю кому. А ми сумніваємось, є Бог, нема Бога. Правильно про Бога кажуть, неправильно про Бога кажуть. Та церква краща, та церква гірша. Я сьогодні роблю добре, завтра роблю погане. Не до кінця вірив. Не до кінця вірив. І говорить Ісус Христос, до нас говорить, устами своїми шанують, а серце де? Далеко стоїть. Скільки нам ще треба над собою працювати? Щоби пасхальна радість – це не був звук, який виходить із наших вуст. Христос воскрес, воістину воскрес. Інколи кажуть, ми так вітаємось. Ми так не вітаємось. Ми прославляємо Бога, а не вітаємось. Прославляємо, тому що називаємо себе православними. І тому прославляємо Воскресіння Христове. І кажемо, Христос воскрес, як радість, як благовістку несемо один одному, постійно нагадуючи. Постійно нагадуючи. Але щоби сказати це чистими устами, треба, щоб серце було чисте. Щоби усвідомити оцю пасхальну радість, потрібно, щоб серце було чисте. Блаженні чисті серцем, бо ті Бога побачать. Не будемо говорити про когось. Давайте на себе поглянемо. Кожен сам. Кожен сам. Ви можете сказати собі, я бачу Бога в дії, промислі, хоча би так. Адже ж написано, і це правда. Блаженні чисті серцем. Хто Бога бачить?
Тому це повинно бути для нас нашим завданням – працювати над собою. Над собою. І чим більше ми будемо працювати над собою, тим більше ми будемо самі наближатися до Бога. Тим швидше побачимо Бога, тим життя наше земне буде більш праведнішим, більш духовно змістовним, багатим. Ми щасливі будемо. Щасливі, відчуття щастя буде. Відчуття. Тому що сьогодні не голодні, не босі, немає війни, розрухи. В храм можна ходити. А зауважте, ви часто усміхаєтесь? Ви часто вечорами співаєте пісні? Хоча б народні, отакі, які мама вчила. Коли зустрічаєтесь на день народження, весілля, будь-яке, що ви проводите, ви часто співаєте? То, що співаєте, я розумію, питаю, чи часто. А чого не співаєте? Шевченко каже, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. А яка причина сумувати? Сьогодні Пасха, ви світитися повинні всі. Не сумні, а радісні. Пасха, Христос воскрес. Даруючи всім, радіти життю, як мале дитя. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Навчіться радіти життю, як мале дитя. Подивіться на них. Подивіться на тих, які кажуть, яйця курицю не учать. Вчать вони, вчать радіти життю. Вони щасливі щось намалювали, зробили, просто побачили один одного. Вони радіють, що побачили когось в дворі. І задоволені пригають, щось придумують, жити хотять. Ви радо виходите в двір? До батьків рідко приїжджаємо. І не радо виходимо в двір. Тому я вам хочу сказати, нема у вас причини суму. І не повинно бути цієї причини суму. Не повинно. А якщо є сум, значить погано постилися. А тому, що не очистилися, не побачили Бога, не зрозуміли, що таке Пасха.
Душею не пройнялися. Розум тільки, тільки, розум тільки дав інформацію. Буде гарний стіл. Свято ж, свято ж, шлунку, а не свято душі, а повинно бути свято душі і приємність для шлунку. А в нас свято шлунку. Розумієте чи ні? Так от давайте, щоб усвідомити оцю велику божественну благодать, яку дарує нам Господь наш Ісус Христос через страждання, через Воскресіння. Коли є Воскресіння, ми не смерті сьогодні даємо торжество і дорогу, а Воскресіння прославляємо і в ньому радіємо. Іван Златоустий говорить: постився, не постився, наступає Пасха, радій! Прославляй Воскреслого Христа. Тому я закликаю вас сьогодні відкрити своє серце і щоб Пасха ввійшла туди. Радість, настрій Пасхи. Подивитися на ближнього не як на сусіда, а як на образ і подобіє Боже, на Бога, який поряд з тобою. Порадіти життю, радійте, знаходьте причини. Любу причину. Як можна знайти причину радіти? Виходиш на вулицю, побачив, розпускається все, зелене, радій, бо є сліпі, які цього не бачать. Вийшов на вулицю, пташки співають. Радій, бо є глухі, які цього не чують. Вийшов на вулицю, зустрів когось, радій, бо є ті, хто ніг не мають і рухатися не можуть. Зустрілися, спілкуєтеся, приємне щось робите, обідайте, радійте. Бо може в когось гастрит, а може в когось взагалі проблеми зі шлунком. І їсти не може. То чи є при, причина сумувати? Нема причини сумувати. Тому я бажаю, щоб на вашому, на вашій душі, на вашому серці була дійсно оця велика пасхальна радість, яку ви відчуваєте самі, і передавайте цю пасхальну радість іншим. І хай ця пасхальна радість, а це радість любові, радість любові панує в серцях наших, щоб ця любов, яку дарував нам Господь Ісус Христос, Яка є походженням від Бога Отця, бо Він так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І тому ми сьогодні визнаємо триденне Воскресіння нашого Бога, ми радіємо Пасхи Христовій. І давайте ж наповнювати наше серце, наш розум, усвідомлення цієї великої Божої любові, яку Господь проявляв до кожного із нас і проявляє. Давайте проявити любов і повагу до людей, які поряд, а тим самим це буде любов і повага до нашого Бога, який заради нас і нашого ради спасіння здійснив оцю велику спасительну жертву. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Тепер даю вам таку просту, чітку команду. Усміхніться. А то ви такі, як то перед постом. Усміхніться, радійте, говоріть один одному добрі слова. Ранком встаєте, якщо ви дійсно християни, кого першого в хаті зустрів, побажай йому гарного дня. Скажи, що він хороший, чемний чи чемна, хороша, залежно кого зустріли. Заряджайте один одного позитивом на цілий день. Прислужіться ви, не чекайте, що вам хтось щось подасть і принесе. Ви встаньте швидше, зробіть комусь щось приємне, добре, радісне. Забудьте, що було вчора. Це було вчора. Забудьте, простіть, хай в гніві вашому не заходить сонце. Ранком вставайте, почнеться інший день, погане пройде, а все добре буде, хай завжди залишається з вами. Будьте носіями добра і благодаті, і Господь нагородить вас і ваші родини. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я